Прошу тебе, братику.
Доброго ранку усім. Доброго ранку, церква. Мене звати Віталій. Я в церкві нашій майже рік. В моєму житті сталося так, що я зупинився, опинився на фронті. І нас було одинадцять чоловік. Ми вийшли на позицію забирати там побратимів, кого пораненого, кого, на жаль, загиблого. Ми були не перші, ну і не останні. Но факт в тому, що коли ми дійшли до місця, де нас чекала засада, ну, по-перше, я молився перед цим всю ніч, бо я знав, що вранці ми маємо виходити на позицію. Я молився і просив, казав: Боже, відзбав мене від цієї участі, але якщо на то воля твоя, то я буду радий, якщо буду ближче до тебе. Амінь. І от в чотири ранку ми пішли і дійшли до позиції, де нас чекала засада, і ми не знали. Але командир каже, хтось повинен йти перший, бо я не можу, я з рацією, мені звідти треба робити. І я без всякого сумніву кажу, я піду, але я знав, що перший це дев'яносто відсотків трьохсотий. А пішов, зробив п'ять, шість, сім кроків і почув постріли з правої сторони. Я повернувся, мені здавалося, що це швидко, але це, <laughs> я розумію, це не так швидко, поки я повернувся, поки я там ліг. Но в цей час я відчув тільки постріли від землі по ногах, по колінах, пісок, земля били. Я ліг, я зрозумів, що Бог мене просто відвернув від тої кулі. Але, ну да, ми розгрупірувались, почали там проходити ту позицію, де поросша була, де сиділи, так скажемо, ворог. І тут знову вистріл, і летить тільки вже не автоматна очередь, а летить ручна граната, і переді мною дерево стояло там, ну, невеличке. Воно розлетілось в щепки, і я тільки встиг присісти і відлетіти назад. Це другий раз. За там хвилини Бог мене просто брав так і відводив.
Уявіть собі, да, як
І в той час серед наших побратимів кричить трьохсотий, як, а я ніби як записаний був по бумагах санітар-стрілець. І я зразу вже йому помощь оказав, перебінтував, затампонував і кажу командиру, я вивожу його, бо зараз поки ми рішимо, що робити, ніхто не вийде звідси. І отак Бог дважди мене спас. І ще через мене спас ще й побратима.
слава Господу. Давайте прославимо нашого Господа.
Дякую Богу, дякую.
Дивіться, хочу пару слів просто зауважити. Дивіться, як Господь, він, ну дійсно, він, він зберіг життя. Брат довіряє своє життя Богу, він молиться. Господь зберіг його життя, використовує його для того, щоб він надав допомогу. Ти врятував брата, побратима. І що ти сказав ще тоді? Що в тебе точно в Бога є план на твоє життя. Тому ти...
Я сказав: Боже, я дякую тобі за життя, за волю твою.
Я впевнений, що не все я зробив в цьому житті, бо в тебе на моє, на моє життя великі плани. Дякую.
Амінь, амінь, амінь.
Слава Богу.
Амінь. Давайте прославимо нашого Господа. Дякуємо тобі, брат, за твоє серце, за твоє посвяту. Хай Господь тебе поблагословить. Дякуємо.